Зустріч старшокласників цілого району із представниками прикарпатських вишів та інших навчальних закладів відбулася в Тисменицькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів. Мета акції – допомогти дітям зорієнтуватися у виборі майбутньої професії та навчального закладу, де діти будуть навчатися.
Сьогодні у Тисменицькій школі було проведено День студента. На цей захід ми запросили представників із трьох вищих навчальних закладів міста Івано-Франківська. Це Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Івано-Франківського національного університету нафти і газу та Національного медичного університету. На зустріч були запрошені учні 11 класів навчальних закладів району. Цікава була зустріч тим, що випускники задали питання, які цікавлять їх щодо вступу до вищих навчальних закладів.
Хоч завершення навчального року ще за горами, вже тепер треба думати, де податися після закінчення школи, адже час злітає стрімко.